Я вірила, що буде щось хороше. А Саша казав, та від бабульки якусь хату дадуть <laughs> стареньку. Я говорю, та не може бути такого, ну не може. Я говорю, щось буде, мабуть, гарне.
Ну, не віриться, що ну, <laughs> безплатно дали, так несподівано.
Добрий день.
Бажаю здоров'я. Спокійно, гарна природа, люди, гарний відпочинок, рибалка, гарно пересуватися, безбар'єрний простір. Скрізь можна проїхати коляскою.
Мені дуже тут подобається. Коли ще не знала, що в нас буде будинок, я дуже переживала, як ми поїдемо в Харків, у нас другий поверх. Із наших знайомих ніхто не служив і не служить, ну, ховаються. Думала, ну, як йому там буде. Йому ж навіть поспілкуватись, воно ж все одно хочеться про це балакати, їм треба про це. І там ні з ким.
А вам важко адаптуватися до мирного життя?
В цьому містечку якось набагато легше. Якщо десь в соціумі в городі, то, звісно, чувствую себе ізгоєм якимось.
Ізгоєм?
Ну, люди всі дивляться, дітвора тикають. Ну, якось некомфортно. То буває, бабушки там, якщо побачить, де ой Боже, починає плакати, та що ж? Ну, а що ти вже поможеш? Такий вже став. Ну, такого не треба робити.